Понад дві сотні медпрацівників не вистачає в закладах охорони здоров'я Рівненщини. Про це Суспільному повідомив директор обласного департаменту цивільного захисту Олег Вівсяник. За його словами, нині відкрито вакансій на понад п'ятнадцять медичних спеціальностей. Найбільше не вистачає сімейних лікарів. На цю посаду відкрито тридцять вакансій. Бракує медпрацівників у Вараському та Сарненському районах, а також у північних селах Рівненщини. Зокрема, у Локненській громаді наразі немає жодного лікаря. Однією з причин відсутності спеціалістів є те, що медпрацівники виїхали з тих населених пунктів, зазначає Олег Вівсяник.
Нам потрібні ті кадри, які би зараз забезпечували надання медичної допомоги в умовах реформи, яку у нас вимагає програма медичних гарантій Національної служби здоров'я. Перекваліфікація – це найбільш швидший метод. Підготовка нових спеціалістів – це як мінімум три-п'ять років. Плануємо створити таку особливу інфраструктурну складову, щоб лікар або молода лікарська сім'я мала мотивацію їхати і працювати, скажімо, не лише в Рівному, а й якомусь віддаленому населеному пункту. Будуть всі створені належні умови, не тільки проживання, а й інфраструктурна складова – це доступ до медич... доступ до навчання, доступ до дозвілля, доступ до бібліотеки, діткам доступ до школи.